Вітаю! В ефірі, як завжди, у цій порі новини в студії Ольга Юровська. У сьогоднішньому випуску дивіться про таке. Меморіальна дошка Герою України посмертно заступнику командира полку «Азов» Віталію Грицаєнку має з'явитися у Полтаві. І засідання комісії з питань найменування та перейменування елементів міського середовища. В опалювальний період область буде із теплом, наголосили на засіданні постійної комісії облради з питань житлово-комунального господарства. Чому не варто збирати гриби в лісі цієї осені? П'ять аргументів фахівців. У Полтаві з'явиться меморіальна дошка Герою України посмертно капітану, заступнику командира полку «Азов» Віталію Грицаєнку. Він загинув у Маріуполі, захищаючи державний суверенітет та територіальну цілісність України, стримуючи військову агресію Російської Федерації. Меморіальну дошку встановлять на фасаді Полтавської школи номер двадцять. Як повідомляє офіційний сайт Полтавської міської ради, про це йшлося сьогодні на засіданні комісії з питань найменування та перейменування елементів міського середовища та інфраструктури, увічнення пам'яті осіб та подій. А відомий український скрипаль родом з Полтави, лідер гурту «Почеп Біт» Роман Почеп, який захищає Україну у лавах Збройних сил України, після бою серед речей ворога знайшов скрипку та виконав на ній гімн України. На своїй фейсбук-сторінці музикант написав: серед речей орків, які, мабуть, мріяли украсти з України цей інструмент, знайшли скрипку. Дуже давно не грав, кайфунув. І до інших новин. Цього опалювального сезону Полтавщина буде із теплом. Сьогодні відбулося засідання постійної депутатської комісії з питань житлово-комунального господарства. На ньому депутати Полтавської обласної ради вирішували, як організувати опалювальний сезон в області так, щоб ніхто не відчував дискомфорту. Більше про це дивіться у сюжеті. Щоб Полтавська область була із теплом у період цього опалювального сезону, депутати обласної ради зібралися на комісію з питань житлово-комунального господарства. На ній вирішували питання, як у громадах організувати безперебійне теплопостачання.
Были рассмотрены тарифы Полтава теплокоммунэнерго и э, Лубны теплокоммунэнерго.
Э, С учетом э, военного положения и действующего указа э, президента Украины о моратории на повышение тарифов, значит, комиссия принята решение оставить э, тарифы, которые действовали в прошлом году. Значит, депутаты приняли решение, тарифы поднимать не будут. Значит, и до конца отопительного сезона остаются э, те тарифы, которые действуют сейчас.
Фактично ми підтримали рішення з приводу дублювання тарифів до періоду двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року, тобто споживачі не відчують збільшення фактично витрат на подачу гарячої води, на опалення там і так далі. Полтава Теплоенерго – це унікальне підприємство, і, і Лубни Теплоенерго також це, ну, це різні підприємства, але ми сьогодні розглянули всі важелі для того, щоб вони надавали якісну послугу всім жителям області.
Також на комісії було прийнято рішення про прийняття із державної у спільну власність територіальних громад, сіл, селищ, міст Полтавської області однієї із теплоелектроцентралів Полтавщини, яка постраждала унаслідок ракетного удару.
Перехід від державної в комунальну власність буде означати, що, скажімо так, підприємства обласної комунальної власності зможуть офіційно здійснювати роботи по відновленню тих ушкоджень, які були нада, які здійснені в результаті ракетного обстрілу російськими загарбниками. Це також дасть змогу потім обслуговувати ці об'єкти і тримати їх в належному стані протягом опалювального періоду.
Розглядалися на комісії питання поповнення статутного капіталу Полтава Теплоенерго для того, щоб для придбання котлів для саме цієї ТЕЦ.
Відтак, жителі Полтавщини до кінця опалювального сезону отримуватимуть безперебійне тепло за тарифами минулого року.
Після сезону дощів на Полтавщині стартував сезон грибів. Попри заборону воєнного стану, люди масово пішли у ліс. Наша Ольга Козіна знайшла щонайменше п'ять причин, чому цього робити не можна. Докладніше дивіться у сюжеті.
Тихе полювання нинішньої військової осені може бути не таким і тихим. Та попри заборону відвідувати ліс, люди вже масово збирають гриби. Чи часто бачите грибників у лісі?
Часто, дуже часто. Постоянно йдуть з грибами.
П'ять причин не відвідувати ліс. Ми зібрали аргументи, аби у вас не виникало цьогоріч спокуси брати в руки кошик і вирушати за грибами. Причина перша – воєнний стан.
До завершення воєнного стану відвідувати ліси в цей період небезпечно. В лісі можуть бути якісь залишки протитанкових мін або інші вибухонебезпечні предмети, які можуть залишати після себе диверсанти. По-друге, також можуть У лісах бути якісь невідомі особи, ті ж самі диверсанти.
Ми прифронтова область, є навчання військових, є дуже багато тих речей, котрі краще обмежити, обмежити користування лісом. І це було в принципі зроблено Радою оборони області. Було прийнято таке рішення, щоб заборонити населенню відвідувати ліс.
Друга причина – за умов сухої погоди в лісах зберігається пожежонебезпечний період.
І навіть най-, якийсь найменший недопалок або якийсь сірник необачно кинутий може спричинити велику пожежу.
Третю маловідому причину відмовитися від тихого полювання називають мікологи, фахівці, які вивчають гриби. Вони стверджують, що через тривалі температурні перепади навіть їстівні гриби можуть виявитися отруйними.
Гриби дуже е, тісно пов'язані з кліматичними оцими показниками. І були випадки в сімдесятому році, коли в результаті того, що це в північних регіонах гриби появилися з групи білих грибів, там і подосичники були, люди масово почали їх збирати, але тут же відбулося масове отруєння. Виявилося, що гриби стали синтезувати вид хімічну речовину, яка заздалегідь воно не синтезується грибами в тих кліматичних умовах півночі. І якраз ця речовина стала причиною отруєння.
Причина четверта – не ходити в ліс, там можуть бути змії.
Гріються в баб'є літо там на сонечку, можливо, і тоді вони заторможені, і їх можна зустрічі, і збираючи гриби, можливо, можна і наступити. Тому закликаю всіх обмежитися тим, що гриби будете збирати в супермаркетах, шампіньйони, це вже, скажімо, стовідсотково нормальні гриби.
Зрештою, топ п'ять причин, чому не варто ходити до лісу і збирати гриби, очолюють аргументи лікаря-реаніматолога.
Отруєння дикорослими грибами завжди супроводжується важким станом пацієнта, які знаходяться в реанімації. Всі пацієнти без виключення знаходяться у важкому стані, які потребують масивної інфузійної терапії. В деяких випадках це може призводити до летальних випадків.
Нагадаємо, заборона на відвідування лісів діє в області з двадцять п'ятого березня.
Зареєструвати авто, а також замовити номерні знаки можна буде онлайн, без візиту до сервісних центрів М В С. Така державна послуга стане доступною вже за три місяці. Згідно із відповідною постановою, отримати послуги реєстрації транспортних засобів можна буде в електронному кабінеті водія або через портал «Дія». Про це повідомили у регіональному сервісному центрі М В С у Полтавській області.
Громадянин у зручний час для себе проходитиме експертне дослідження транспортного засобу. Висновок, складений експерт-криміналістичною службою, вважатиметься дійсним на протязі десяти діб.
За цей час потрібно буде перереєструвати транспортний засіб. У разі підтвердження заяви залишиться тільки прийти до сервісного центру і забрати свідоцтво про реєстрацію транспортного засобу та номерні знаки.
Багатодітні родини Полтави запросили на свято. Його влаштували у рамках щорічної міської акції «Школярик» та напередодні Дня міста. Усього у Полтаві проживає близько тисячі чотирьохсот сімей, у яких виховується чотири з половиною тисячі дітей. Детальніше про це розкажуть наші кореспонденти.
В рамках щорічної міської акції «Школярик» напередодні Дня міста у Полтаві зібрали багатодітні родини. Усього на свято завітало понад сто багатодітних сімей.
Ми вітали на ці багатодітні сім'ї, які проживають в нашому місті. Та бо зовсім недавно ми зустрічалися із внутрішньо переміщеними особами. Це також були багатодітні сім'ї. А сьогодні ми запросили наших полтавських сімей. Адже я повинна сказати, що в нашому місті також проживає дуже багато таких сімей. Це десь орієнтовно понад тисячу чотириста сімей, в яких виховується чотири з половиною тисячі дітей. Ось так славиться наше, наше місто дитячими посмішками, дитинством і такою дитячою радістю.
Для дітей влаштували концерт, розмістили фотозону та підготували подарунки, канцелярське приладдя, розважали малечу і аніматори. Підтримувати багатодітні родини, особливо у такий час, та дарувати дітям хоч трохи щасливих моментів, про це мають піклуватися дорослі, каже очільник міської територіальної громади Олександр Мамай.
Сьогодні напередодні Дня міста ми відзначили тих батьків, які мають п'ятеро і більше дітей. Безумовно, дітям подарували невеличкі подарунки, ті, що в обіході в сім'ї, це канцелярські товари, ті, що необхідно дітям. На превеликий жаль, що День міста буде відбуватися в умовах воєнного стану. Хотілося б якомога більше приділити увагу дітям, тому що діти не повинні знати, що в країні війна. Діти повинні жити і зобов'язані, зобов'язані жити своїм власним дитячим життям. І сьогодні тільки ми, дорослі, можемо це зробити, щоб діти не відчули тієї болі, яка спіткала нашу країну.
На цьому я прощаюся із вами. Нагадаю, що наші сюжети можна подивитися на сайті І Р Т П Л U A. А якщо вам є про що розповісти полтавцям, дзвоніть до нас у редакцію. Телефони шістсот п'ятнадцять вісімсот, шістсот п'ятнадцять дев'ятсот. Ми залишаємося з вами. Бережіть себе і пам'ятайте, кожен день наближає нас до перемоги. Все буде Україна!